Доброго дня! Зараз настала весна, і ми з задоволенням милуємося великими, дорослими, красивими деревами. Усі рослини потрібно охороняти, адже виростити дерево важко, воно росте дуже повільно. Саме про це написав оповідання Василь Сухомлинський «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що закрив вікно. Стало темно в хаті, а в ній жила красуня лісникова внучка. «Зрубай дуба, дідусю», – просить внучка. Темно в хаті. Завтра вранці почнемо, відповів дідусь. Настав ранок, покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків, покликав внучку красуню і сказав: будемо хату переносити в інше місце. І пішов з лопатою копати рівчак для фундаменту. За ним пішли три сини, дев'ять внуків і красуня внучка. Ось ми з вами послухали оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Що зробив молодий лісник? Так, він побудував в лісі хату і посадив дуба під вікном. Чому внучка захотіла, щоб зрубали дуба? Вона хотіла зрубати дуба, тому що в хаті стало темно. Дуб став великий-великий. Яке розв'язання проблеми запропонував дідусь? Дідусь пішов копати рівчак для фундаменту нової хати. Хто пішов з дідом будувати нову хату? За ним пішли три сини, дев'ять внуків і красуня внучка. Як ви вважаєте, чому дідусь не захотів зрубати дерева, а вирішив будувати дім? Щоб виростити дуб, потрібно чекати п'ятдесят або сто років, а хату можна збудувати за один-два роки. Поки ріс дуб, молодий лісник став стареньким дідусем. У нього народилися сини та онуки. Зрубати здорове, сильне дерево – це дуже погано. Будь-яке дерево робить красивим те місце, де воно росте. Любі батьки, за допомогою малюнків пригадайте ще раз з діточками оповідання Сухомлинського «Дуб під віконцем». Чекаю ваших розповідей. До побачення!